Всім привіт, привіт, світ! Ми сьогодні приїхали на виставку в Білогородку, це Київська область, виставка птахів, сільських тварин. Тут будуть маленькі голуби, кури, уточки. Зараз ми вам все це покажемо, що у нас пропонується, і по можливості візьмемо інтерв'ю у власників цих тварин, щоб розказати по породам і як вони виглядають. Ідемте знайомитись.
Доброго дня!
Розповісти нам трошечки про ваших тваринок. Бачу, тут у вас півники бентама.
Це не мої.
Так.
Це хлопці з Василькова, да? А це все моє.
О.
Це все моє. Питайте, що знаю, розкажу, що не знаю, ви мені розкажете.
А що це за голуби, оці маленькі?
Це чайки, це світляк, а це кінг.
Кінга знаємо, бо маємо двох пару. А от розповісти нам про оцих маленьких.
А то Я їх не розповім, бо я їх тільки купив. Я вам нічого про них не можу сказати, то, що вони гарні.
Вони гарні.
Само собою, да, а
А це вони дорослі, їх повноці, да?
дорослі, да, дорослі, да. А це світляк, наша київська порода голубів, яка виведена в Києві.
Ух ти! Оце з великим дзьобиком, да?
Да, це все світлячок красний.
А ну, клас!
Іде. Вони є красні, чорні, сизі.
Який?
Ну, такий голуб коштує 200 гривень.
І скільки коштує такий? Клас. Це у вас хлопчик?
Да, це купив. Це купив.
А, це ви собі купили.
Да, це купив. Це тільки одного кінга продає, це все купив я. Оце ця порода виведена у Києві.
І називається вона
Київський світлий, київський світляк.
Ага, супер, оцього ми не знали. Велике вам дякую.
Так я просив маму, купи мені ці голуби, купи. Ну мені, я ще в школу не ходив, мабуть, да. І вона мені купила цих пару голубів. Я їх, вже мені 66 років, я їх ще пам'ятаю, ті голуби.
Так з якого ж віку у вас голуби перші з'явилися?
Як взяв ложку до рота, ото вже і став голуби любити.
Оце справжній цінитель-любитель.
Не буду брехати, ну дуже-дуже давно.
Оце круто.
Отакі є київські, ми навіть не знали, що є така київська порода, київський світляк. Хто знав, пишіть у коментарях, бо ми не знали. Погнали далі, тут стільки екземплярів клас. Голощічки, такі, як у нас. Дивись. Китайська шовкова, американці. Ну, про них ви знаєте, ми знімали відео. Гарненькі дівчинка і хлопчик. Ой, які.
Їм, да.
А їм потрібна вода завжди.
Ну, по можливості так, треба вода їм, да.
І як така бодяжка, да? Бо ми теж думали завести нутрі, у нас їх ніколи.
Да, якийсь їм треба, да.
Кролики у нас парочку є.
Їдять вони все, то есть, ну, не перебирають вони в харчах, що дасте, все вони будуть їсти.
А вони травоядні чи вони м'ясо теж їдять?
Да, вони їдять все. То есть, від кашів заканчує любою зеленю. То есть, таке що.
А взагалі вони кусючі? Вони не привикають, як кролі, до людей?
Ні, привикають, що не привикають. Якщо ви їх з маличку берете на руки, з ними граєтесь, вони не будуть кусатися. Це вже якщо ви їх, ну, так ось ростуть, що ви до них не приділяєте їм уваги, там їх, ну, турцяєте, там палкою, чим, то вони будуть агресивні, будуть кусатися.
Угу.
А так в основному.
В яку ціну вони?
Клас.
По 600 гривень.
По 600 гривень. А скільки їм?
Оце по 3,5 місяці.
По 3,5 місяці.
А коли вони стають половозрілими?
Половозрілими, ну, місяців 7, отак.
Ага. Ну, як кролі.
Ну, вони просто, якщо ви не кидаєте, наприклад, самочки, кидаєте до них самця, вони в свій період, який наступає, вони самі будуть паруватися.
А теж їх треба окремо тримати, самців від самок.
Ні, можна ось сім'єю, один самець, там 4-5 самочок, можна більше.
Ага.
Тоді приходить час, вони за один раз вони не паруються, паруються вони, ну, протязі одного місяця. Вона один день гуляє протязі місяця, і вона тоді парується.
Такі чудні. Велике вам дякую, гарних вам продажів.
Дякую.
Кролики класні, у нас була Каліфорнія, гарнюнчики.
Це чеські, то є німці, є чехи. Це чехи. Називається, а масть називається небесна, бачите? Не світлі.
Дуже гарний колір такий.
Це небесні.
Небесна.
Вони такі клювики з наростами теж.
Да, це ж не да, на нарці. Більше нарці, значить, тим більше голубу руку.
Ага. А цим скільки років?
Це років, років два, да, скільки те? 2 чи 3?
На осінь в школу піду.
Да, ну всім школу.
<laughs> Дуже гарні. І скільки коштує така пташечка?
Скільки дай коштує?
200 гривень.
200 гривень штучка.
А це у вас хлопчики чи дівчата?
Дівчата.
А як ви взагалі бачите по ним, що це дівчата?
По головам. Голови дівчат акуратненькі, а у
Ну я ж все глянув, бачу, ну дівчина, а він хлопець.
самців голови чуть більше і шипи побільше.
Шипи?
Да, ну це нарости на ногу.
Що таке? А, нарости на нос.
Да, нарости на ногу.
І що вони письма будуть приносити? Саме бачите.
Якщо хочете між собою переписуватися, значить ви даєте своїх голубів йому, а він дає, вам дає голубів, ось його.
Ага.
Потім ви берете його голуба, надіваєте йому на колечко і там чи кисульку що запишете, і ви відпускаєте, да.
Ага, і...
Вони хорошо на війні працювали.
Цей голуб вилітає, і він шукає голубятню, куди йому прилетіти. Він прилітає до вашого товариша. Ваш товариш бере вашого голуба, який у вас голубятні виріс.
Да.
Якщо ви винесли поштарів ось у вас, да?
Де він
Угу.
Да.
знаходиться, писульку написав, йому досилають.
Да. І ви відпускаєте його. Пошта, це голуби такі, знаєте, такі пошта. Не дуже приємно. Їх можна держати 5-6 років. Потім, якщо ви випустите, запреті його держите, він буде жити у вас. Якщо ви випустите на волю, він одразу і ушов.
І не вернеться.
І він може прийти через 5-6 років до вас.
Ого, а скільки живуть же голубі?
Ну, до 12 років живуть.
О, я сьогодні питала у чоловіка, скільки голуби живуть, цікаво.
10-12 років. Любі голуби сюди, 12.
О, да.
Це називається голуби, вони, це називається високольотні ігриві. Вони піднімаються в воздух високо, до кілометра, до 2 кілометрів. І починають в воздухі робити сальто.
Вау, да, я таке бачила.
Є це називається ігри, ігра, вони грають, вони просто крутять. Так от, через себе, через себе, тако, ду-ду-ду, стоп там, крутиться там 3-4 вертка, потім піднімається, по 3-4, по 5, по 6. А є ще називається бойні. Бойні це ж таке бойні. Так само, як він теж крутить, тільки ще при цьому він крило, крило в крило тако, б'є, тут такий хлопок в воздухі. І чим більше голубів, там такі бах-бах-бах-бах, тут б'ють, називається бойні.
Ага.
Це їх держать в основному на Кавказі. Це армяни, азербайджанці.
Во. А ці іранці їх ви привезли з Ірана, оцих голубів. І вже в Україні більше окультурили. Вони ж там жовтоголові, красноголові, чорноголові є.
А цей без чубчика біленький.
У нас сосед армян, вот он рассказывал как раз про це.
Ну, та є чубаті, є не чубаті, да. Да. Оце є чубаті, є гладкоголові, є чубаті, є не чубаті.
Ага.
Є лахманогі, є не лахманогі. Бачите, це ці лахманогі. А ці два не лахманогі, ось, бачите.
Гарний. Да.
Так що вони теж є. Чубати, не чубати, лахманогі, не лахманогі.
А скільки такий голуб коштує?
Ну, це такі стоять 200, 150 метрів. Звісно, це голуб від масті, яка масть.
Ага.
Масть яка, це голова більше красненький, груди більше вибитий, красивий, то йде такі де 300, 400, 500, буває 700, буває 1000 гривень.
А це хлопчики, дівчинки?
А тут три хлопчика.
Ага.
Вітя, давай продовжимо.
Бачите. А це миколаївські взльотні.
Великі.
Це є це курсаки.
О!
Це чорні сплошні, чорні сплошні. Це миколаївська птиця, це бабочки називаються. Вони літають, теж високо піднімаються, тільки у них польот такий, вони стоять на одному місці. На одному місці стоять. І таку крилом махають, як бабочки. І ми стоять там до 10-12 часов. Ну, буває 15 часов стоять, як раніше було. Зараз
На месте? Це дуже.
На місці летять?
да, тако на місці став, як завіса на місці і стоїть на місці. Причому розпускає хвіст, і таке польот, як у бабочки. Бачите, бабочка крилом махає.
Несушки. В яку ціну ваші несушки? 150. 150 гривень можна купити ще несушок звичайних на нормальне смачне яйце. Білоруські, дівчатки. Мені нравятся їх чубчики. Девочки, чубчики.
По сколько?
По 150.
Дуже гарна ціна.
Угу. Качечки. Мені ж треба селези. Вон там є, але він такий величезний.
А що це за порода?
А там відійшов хазяїн. Мені здається, це чи індоутка, чи індоутка. Шипуни, ну бачите, вони мовчать.
Как у нас?
Як наша, да. От нам треба такий хлопчик. Оце він такий великий.
Гарно. Привіт, Утяші.
Яку ціну?
Зараз спитають, нам скажуть. Це сірий фаворит порода. Але можна спокійно схрестити з нашою дівчинкою, будуть вони теж мовчать. Так, а що тут у нас по чорним? Хто це?
Суматра.
Як?
Опа, такого я не знаю.
Суматра.
А розкажіть, будь ласка, про цю породу.
Що ви питайте, я буду
Ну.
Що це?
розказувати.
М'ясо яєчне, скільки вони несуть, якого кольору у них яйця?
Звичайне яйце. Це практично вона вважається як бійцем, але я вважаю, що це більш як декоративна.
Ага.
Да, стойка як у от.
Да.
У нас колись були декоративніше тузо, такі маленькі вони, як Да, є.
У мене є тузо.
Ось, от такі у нас були, але у нас хлопчик і дівчинка.
Є тузо звичайні, є тузо голошиї. Витягнути. Як? Такі.
Кома.
Покажіть мені, я скажу.
Вот этот красивый сім'ю.
Я не тямлю це, наверное, там щось. Такі морковні дудочки.
Дякуємо.
Спортивні голуби, які летять на дистанції.
Спортивні. Скільки коштує такий голуб?
Ну, таких пара 600 гривень. А це індійський павлін.
Павлін шикарний у вас. У нас теж є павліни, але такого кольору немає. Гарний, дуже гарний. І у нас такий защитний, да? Воєнний.
Камуфляжні. Ні, такі теж.
Камуфляжний.
Ні, такого нема.
А це хто? Оце дракон, ні?
Ні, ні, це не дракон, це німець виставочний.
Вони так схожі всі.
Це німецький виставочний.
А це хлопчик чи дівчинка?
Хлопчик. Да. Це голуби, дай. Держи. Це ось голубка з Германії. Вона йде тут дефал написано з чіпом електронним.
Угу.
Вона занесена в комп'ютер.
Ух ти, навіть голубям роблять чіпи.
В комп'ютер, так. Да. Бо в них, якщо оце з Румунії цей самчик, це самець румун. Бачите, в нього зовсім друга структура і ока, і клюву.
Да, так я думала, це інші
Вони короткі.
А як розуміти, що це хлопчик або дівчинка?
взагалі породи.
Ну, дівчинки голови менші. Головки менші, у самця більші. І ще як є народним способом беруть вірьовочку на вірьовочку медь.
Як?
І якщо самичка, то
Воно по кругу ходить.
По кругу.
А якщо самчик, то воно так. Ти держиш, не ворушиш руку. Отак опускаєш на пьоришко, піднімаєш. І якщо самчик, воно само безпроизвольно починає ходити вдоль від голови до хвоста. А якщо самичка, то воно починає крутитися.
Тобто це як? Я не розумію.
Ну, це
Ниточка 20 сантиметрів. Тут монетка, колись була три солдеповські, пам'ятаєте, монети були 3 копійки, 5 копійок. Оце вона собі береш отут, і воно, якщо тут тільки на отак, між крилами.
прослевлюєш дирочку і ось сюди між крила. І воно починає само, ти просто держиш,
Держиш над голубом?
да, і воно починає крутитися произвольно.
Да, ну отут, в цьому місці, між крилами.
Якщо самичка крутиться, якщо самчик, то вперед, взад ходить.
І отак починає по кругу ходити.
Що, серйозно?
Да, ну це просто немає, я би показав.
Да, це старий метод.
Це старий метод.
Саме надійний. Отак визначається пол.
О, це так, оце так ми в шоці.
Це дуже актуальна тема.
Бо ми взагалі не можемо зрозуміти, хто у нас є хто. У нас ціла купа живе разом різних порід, вони паруються як хочуть, роблять, що хочуть. У нас такі дракони народжуються, що це просто унікально.
Ну, ви візьміть, якщо є крупна, ну, мідна проволока, ну, щоб була товстенька така.
Це гарний.
І просверлить тоненьку дирочку і піднімаєш її.
Ну, в нас як...
Я ж кажу, отак, припідняв, розкрутив, щоб вона не закручена нічого. Опустили на пьоришко, воно стоїть. Легенько підняли, ну, отак над ним. І все, і воно само произвольно, воно почне показувати або так, або так.
Будемо сьогодні обов'язково пробувати. Велике вам дякую.
Велике вам дякую.
А по птиці є три категорії птиці. Є спорт, тобто, як ми говоримо, почта.
Да.
Оце вони. Ну вони різноманітні є види. Є великі, крупні там голуби. Є бойна птиця. Ігрова, як ми її говоримо.
Угу.
Ну там іранці, бакінці отакі. І третя категорія — це для оці пальвіни різноманітні, там якубіни.
О, у нас є.
Це йде таке, як для
Декорація.
А якубінов ніхто не виставляв сьогодні?
декорація, для душі. Нема.
Ні, не було.
Нема.
Сьогодні ні драконів не було.
Що це за такі гарні голуби у вас? Як вони називаються?
Пермські гривуни.
Пермські гривуни.
Пермяк, пермяк.
Скільки коштує така гарнюнечка?
100 гривень штука.
100 гривень штука. А що вони роблять? Вони почтові, вони бойні чи вони декоративні?
Високольотні, високольотні.
Ага, вони високольотні. Вони повертаються, якщо їх випускати.
Ну, конечно.
Да?
О, крило, крило, щоб не поламав.
Так, от такого красення і ми собі взяли. Не можемо вже ми на виставці бути і нікого не купити.
Так.
Це величезний качур.
Дивись, дивись.
Тихо, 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 малий.
Держи.
Не-не-не, держи, держи,
Держи.
Тримай.
бо сейчас веревку найдем.
Держу.
А мені тут за те, що я тут багато тринжу, дивіться, подарували отаких красавців. У нас таких немає ще.
Кидай мусор до уток, бля.
Білий, такий гарний.
До уток.
Взагалі клас.
Откормленные.
Клас, які гарнюнчики.
До уток, бля. Кидай до уток.
Супер. Зараз на виставці вже завершення. І ось буде така ляпота. Зараз голубів поштових випустять, і ми побачимо це, як вони будуть злітати. Ой, ой, яка гарнюнчика.
Ту неділю продав, а він прилетів.
Что, почтарь?
Два штуки прилетів.
О, от я так і знала, що вони так роблять. Це така схема, да? <laughs>
Продал.
Да.
Що вони прилітають.
Все, ребята.
А куда ты их
Уху!
Та я откуда знаю, один у Василькова.
Ось така утя. І для неї ми сьогодні купляли кавалера. Бо вона у нас одна. Да, малышка? Зараз заселяємо. Оп, дівчинку нашу. Давай нож. Так, азарт.
Да, я отсюда буду.
Да. Проходи. Проходи, моя девочка, проходи, проходи. Оп. І зараз покажемо тобі твого мачо. Тут такий мачо гарний взагалі-то. І так, обережно. Ну що, так. Так. Тихо, тихо, тихо. Ой, закривай. <laughs> Отакий в нас кавалер.
Ой, ну это дуже гарний.
Ой, який ти великий.
Що ти?
Боже, боже. Привіт.
Не, ну это совсем другой.
Я здорово какой.
Який великий. І утя в тебе така дівчинка.
Сколько он весит?
Я ж говорю, десь 5 кіло.
Гарний. Утічка, бачиш, який?
Я очень дешево.
Тихше, тихше, не бійся, малий.
Я очень дешево купил. Хорошо.
Ми приїхали заселяти наших нових жителів, яких нам подарували, яких ми сьогодні на виставці. Привіт, Любчик.
Привіт.
Не пускай.
Ну що, давай додому. Один. Так, це у нас тут дівчинка. Це нам Сережа, наш сусід голубятник, дивіться, яка гарна. Подарував. Давай. Оп. І останній який красень взагалі. Вперед!
На.
А цього кінга Владик купив. Дивіться, який толстунчик.
За 5 тисяч.
Дивіться, який він гарний, отут рожевий. Переливається як. Вау! Дуже класний, да? Ну що, малий, давай.
Ну, він хорошо.
Толстячок такий гарний. Дуже гарний кінг, дуже. Взагалі всі. Ви подивіться, який у нас з голубів. Просто колекція шедеврів.